Гріється ніде.
Дай Боже здоров'я всім. Пррр, маленький, пррр, орличок. Є отакий гуцулик. Файний гуцулик такий. Грубонький такий. Такий слимачок. Аж блистить, аж переливається.
Такого коня знайти не так легко.
Так, є отакий гуцулик. Скільки, ви кажете, йому років?
9.
9 років коникові. Коник вичищений. Тримає чоловік. Каже, що хотів би продати. Ми... Га?
Нема роботи на нього.
Нема роботи. Туристи ви не носите.
Я що?
Туристи не носите.
Ні, та бо я шоферую, я роблю на роботі кожен день, я шофером роблю у
Чоловік каже, що нема роботи на нього, та й тримав собі для душі. Сіно, каже, що не робив і хотів би продати. Коник гуцулик.
Чемний, не б'є, не кусає.
Чемний, Не б'є, не кусає, нічого. Роботи мало що робив. Каже чоловік, що отакий він собі без зерна, зерна не дає, і який тримається літом, такий самий він тримається і у зимі на сіні. Чимнулька така. Файний, має гривку таку на два боки, там чуть-чуть з того боку, так як на два боки, а там на половинку. Зараз все покажемо. Густий, файний хвостик. Ну, дуже, дуже класнючий коник. Невеличкий, хто би собі хотів на господарку. Метр 40. Метр 40 на висоті. Так, на лінійку має метр 40. Чимнулька така. Хто би хотів собі на господарочку таке придбати. Це він скільки років вже у вас?
4 роки, я не знаю. О.
Отако.
Роби, що хоч, куди хоч ліз, роби.
Та це ще цей дідо живий такий, попід коня так лазить.
Ну та йде, ну, та я собі сиджу під ним, хоч би що, він мені нічого не скаже, гарантую.
Села. Оце тут чоловік трюкач.
Ну, дай, дай, дай ногу.
Кований коник. Ви не кували його?
Ще не був, ще не був. Дай другу.
Ще не був коник.
Давай задну. Але ноги дає, кіти беруть ноги.
Ну, все, села. Роботи ніякої особо не робив, каже, що міг би продати.
Але до кегла він не безвідказний. Повозив сіно і гній.
Каже чоловік, що сіно, гній возив, сіно так, що до горба Кех, і каже, що може упасти на коліна, встати і далі біжити, і хоч би що, не треба гонити, що щирий до роботи.
Так, не А того на собі не мав, його він ще битий не був.
Не був.
Боже борони, його я б ударив, я не знаю, що б він зробив. Він крикнути на нього, він боїться, а не ще бити. Битий він не був.
Сила. Файний коник. Ви номер свій пам'ятаєте на пам'ять, аби ви продиктували?
098 754 6125.
Звати Звати Василь.
Василь.
Знаходиться в Івано-Франківській області у Ворохті. Якщо би Вулиця Довбуша.
Вулиця Довбуша.
Ну, якщо би було вам комусь цікаво, то будете Так, будете дзвонити до чоловіка, чоловік вас може і зустріти, провести.
Звертайтесь.
Жиє тут така мальовнича звідси природа. А ну поведіть його туди в угол хати, покажемо, на якій природі цей коник жиє, та й ви де тут жиєте.
От попівав звідси видно.
Та йдемо, покажемо ще трошки гори, краєвидів. Ну, коник такий класний, що взагалі. Це хто би хотів собі обходити господарочку, спокійне, чим неадекватне.
Це для господарки.
Це для господарки села. Отаких мальовничих краєвидів тут багато. Так, а ну тепер розказуйте, де Попіван?
От прямо найдальша гора.
Найдальша.
Аж отам видно обсерваторію, бачите?
Видно. Так, видно.
А то Чорногірський хребет іде. Говерла знаходиться за цю гору.
Говерла отут за оцю гору.
Це Лаб'єска.
Отак, отак цілий Чорногірський.
Ото Кострича, сходить аж на Красник, той довгий грунь.
Отой довгий.
Так, туди то Кострича.
Файно дуже тут. Ну тут видоні, села. Там собі на горбичку туристи якісь виїхали, відпочивають скрізь.
То люди відпочивають, шашлики жарять.
Так. Кому що? Хтось ходить, коні знімає, хтось шашлики жарить, хто що.
Так.
Ну, ми тепер про коні. Запрягається як хочете. Хочете у волок, хочете у воза, хочете в любе кіно. А ви як дрова ним кегали, де спускали його так у спуск, ні цей.
Ні, ні, бо ще молодий був. Я дрова не возив, попередник газда возив дрова.
Той газда, ви купили його, йому було кілько, 5 років.
5 років. Але він його водив, не пускав, бо він ветлікар.
З рук.
А йому дали лоще за простибіт, і через то він ніякої роботи не робив.
Так, був цей коник у якогось ветлікаря.
Іра.
Да, у Яремчу дали йому цього коника за поману. Так як за простебех. Лошідком дали. Він це викутав, вивчив, але з рук не пускав. Отак собі ходив. Потім чоловік купив. Все розказуємо і показуємо так, як є. Ноги чистенькі, файні, акуратні, ну але кінь нічого не робив, то видки, що тут може бути. Коник навіть не був кований.
А на ньому такий жолоб, що спати можна. Тррр, маленький. Тррр.
Не бійся, гарантую.
Тррр, орлик.
Він не боїться чужого.
Тут такий газде, аж шанець. <laughs> Красунчик.
Він такий круглий, бо твердий.
Так. Файно, файно. Краєвиди у вас файні, коні файні годовані, доглянуті.
Гуцульщина.
Так. Слава Богу, що є ще такі люди, любителі, які тримають за рахунок цих людей, та й конярство ще буде трошки триматися. Ну, вас не цікавить ніякий обмін, нічого, бо ви кажете, що сіно не робили, ж собі продасте.
Ні, гроші.
Десь ще колись на життю будете тримати коника, як цього продасте, чи ні? Уже не хочете.
Купувати не буду. Я вже, мені 67 років, я пенсіонер.
Отак, 67 років чоловікові. Дай Боже вам здоров'я.
Дай Боже вам.
Пенсіонер, але ще робить на машині, їхає.
Я своє вже відферманив. Все життя з кіньми.
Все життя.
Відколи все маю від А до Я.
Та будете і амуніцію щось трохи продавати.
А, то все продаю. Віз маю файний, продаю. До воза, такого воза ні у кого нема. У мене віз на вісім коліс. Четверо гумових і четверо ще дерев'яних є, що можна їхати в полонину.
То що, покажете воза ще?
Без питань.
Ну так кладемо на паузу та йдемо покажемо воза.
Але то що, треба вирити, треба би, там закладено, так треба його витягнути, туди би показав так.
Ну, коротше, якщо буде комусь цікаво, чоловік, будете звертатися, чоловік каже, що Закладений, загорожений.
Най звертає, Так, бо то загорожений.
Зараз ми так підемо, подивимося, але не буде витягувати, бо довго далеко то викигати. Все, що має до коня, то каже, що все міг би продати. О, каже, що не треба. Все, продає коня і продає все, все з конем.
Все від коня.
Все, що не з конем, а все від коня.
Від коня, так.
Все від коня, що стосується коня, то все продає.
Від коня, так.
Так що будете дзвонити і усе питатися. Скажете ціну, яка би ціна могла бути, що ви би хотіли за не.
Коня?
Так.
1000 доларів.
Ціна коня 1000 доларів.
Якщо менше хоче, то навіть не дзвоні і не говори, бо він не вартує за меншу ціну.
1000 доларів коштує отакий коник. Все, а так решту, усі питання будете дзвонити до чоловіка і питатися.
Там вже можна годитися, а за коня годитися не буде.
Так, за амуніцію, що ж там можна годитися, за коня ні. Всім гарно дякую за увагу. До нових зустрічей. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся на канал, коментуйте, будьте здорові, до нових зустрічей.